А то Олежик.
То є я, Тарас.
Боже мій.
Скільки я вас просив, не, не підпирайте, а ви підпираєте патиками.
Олежичок дорогенький.
Вам посилочки приїхали.
Я не годна, може, ти...
Я занесу до хати, йдіть, зараз принесу вам.
Добре, добре.
Беріть, сідайте, зараз будемо дивитися.
Принесла мені Зосі салату з вухом поломаним.
З вухом поломано. То нічого. Сідайте. Йдемо дивитися, що вам приїхало. Так, це приїхало від кого? Е, Харченко Юлія. Зараз я розпечатаю.
Так зле годинник не знає, яке, яка година.
Дивіться, які шкарпетки будете теплі мати.
Добре, добре.
Сам би навіть таких ходив. Тут подивіться, тут є всякі, всякі продукти. Я не буду то все витягувати. Зараз подивимося в другій упаковці. Так, а ця посилка приїхала від Швардак Христина. Тоже бабі із солодкого. Там є якісь крупи. Коротше, будете мати. Де ти мати, що їсти?
То їсти, так?
Та, там і солодкі є, і, і всяке. Собі подивитесь.
Може, постав там у кімнаті.
Добре, зараз занесу до кімнати вам. Бабцю, а ви то все їсте, що я привожу?
Добре, добре.
Добре, ага. Та й добре, що.
Що там є?
Дід, дивіться собі. Дід, проходьте, я вас пущу. п'ятнадцять по четвертій.
Він йде чи стоїть?
Клацає, значить, йде.
Стоїть, так?
Йде.
То треба батарейку заложити.
Там є батарейка. Там є батарейка.
Батарейку треба заложити. А то й добре йде.
Той ні, не добре. Зараз ще вам його наставлю. Тепер добре йде.
То й добре.
Так. І той добре. Той теж добре.
Добре, добре.
Ну.
Підложити, щоб там не загасло.
Я підложив вже.
Підложи під кухню.
Я підложив!
Підложив?
Так. Горить. Ковдра тепла, накриваєтеся?
Добре, добре.
Ну. Баба зацінила, вже добре.
То вчора приходила, казала, я си хочу забрати того.
Ага, хтось хотіла забрати.
Я її не пустила.
Правильно, не віддавайте, то є ваше.
Та подивися, що там горить, Лежику.
Я підкинув, горить. Я дивився.
Добре.
Ну. Була Галя. Бабць. Галя, Галя була? Хто, хто розпалював?
Там, щоб не загасло.
Хто розпалював? Була Галя?
Добре.
Ясно. Бабця вже розпечатає, буде дивитися, що їй то попередавали.
Підводимо розвідати.
Покажіть. То якесь печенько.
То печенечко.
Так. Печенечко.
Що тут таке масне?
Що таке масне? Щось може потекло, чи що? Ну так, щось, щось потекло. Щось потекло, напевно. Щось відкрилося, значить, там в ящику.
Ні, ти паперте.
От, беріть якийсь рушник є. Бабцю! Я буду йти, напевно.
Добре, добре.
Ви собі там подивитеся, що вам передали. Все.
Олежко годі, бо це його.
То правильно.
Не можеш другого дати.
Пра...
На
А, закінчується. Добре. Привезу.
купиш?
Так. Привезу другим разом. Все, я буду йти, будьте чемні. Бабць. Я буду йти, будьте чемні.
Добре.
Все, до побачення.
Не забудь купити того.
Не забуду. Минулого року теж привозив. Все, до побачення.